Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам всю міфічну зброю, яку додали в новому оновленні і яка продається на чорних ринках. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Бо чорні ринки обновили і вони стали набагато кращими. Там додавалась екзотична зброя і, звичайно, що нова міфічна зброя, яку я сьогодні покажу. І перший чорний ринок знаходиться ось в цій горі. Тут, як бачите, є шахта, в якій добувають золото. Але ми можемо проїхатись і дійти до крота. Так ось в цього крота ми можемо щось запитати, а можемо купити портал і втікти звідси. Далі можемо взяти патрончики або ж купити щось і в його чорному ринку, там, або епічну, або легендарну, або взагалі міфічну зброю. Але нам треба ось саме така двірка, яку ми можемо відкрити. Як бачите, ми знаходимо тут міфічний беззаконний дробовик. Ми його купуємо за один огуркоін, і цей міфічний дробовик ось такий опис має. Він стріляється двома патронами, да, в нього немає ні трьох, а саме два патрона. Стріляють вони ось так, але урон дуже крутий, непоганий, тому цей дробаш я люблю. Якби там було три патрони, було би краще в обоймі, ну тобто там, щоб ти міг стріляти пару раз і зразу знищувати людину. Але вже, в принципі, як є. Тут, бачите, є такий другий поверх, на якому, в принципі, нічого немає. Є ще скринька, яку можна відкрити, але там лут, ну, такий, знаєте, я думаю, фігня, як на мене. Як бачите, тут знаходяться плани по зробленню бомби цим кротом, бо крот взагалі спеціалізується на бомбах і на якихось дрилях, але як вже є, в принципі. Я вирішив, що тут можна щось купити, як бачите, тут можна купити і хіл, і карточки за огуркокоїни, і, звичайно, що можна купити якісь дробаши. Я вирішив купити легендарний автомат за 800 золота. Да, 800 золота це багато, але так як цей сезон золота, тут можна знайти дуже багато золота, то це, в принципі, нормально. Є другий поверх над кротом, і тут можна захилитись. В принципі, більше нічого немає. Звідси можна виїхати, тут, бачите, два виходи є з цієї гори, і вони виводять на вулицю. В принципі, прикольно. Як мені здається, цей дробаш прикольний. До речі, цей дробаш в трейлері знаходився саме у Мідаса, тому ми фактично користуємося зброєю Мідаса. Як на мене, це прикольно. Як бачите, мені допомогла моя бита, і я не отримав урон від падіння. Тут, як бачите, з'явилась машина, я беру і пробую стріляти в нього з дробаша. Урон реально непоганий, але перезарядка дуже довга у цього дробаша. Ну, типу, вона не прям довга, вона скоріше, типу, момент битви може бути довгою, але, в принципі, вона, ну, не така вже довга. Як бачите, далі цей чувак ходив, щось робив, але я брав цей дробаш і тупо добив його. Тому цей дробаш реально імбовий. Я вам раджу, просто якщо у вас є один огуркакоін і у вас немає дробаша, то обов'язково купіть саме цей дробаш, бо він є прикольним. Як бачите, я знайшов ще штучку, на якій можна літати, і трошки політав. Але, в принципі, мені вона не сильно подобається, бо, типу, літати на ній можна трошки зовсім. Як бачите, далі я зайшов якогось чувака, почав по ньому спамити зі свого автомата, але я розумів, що треба його добити своїм дробашом. Тому я взяв дробаш, дав йому один урон, потім трошки не попав, і потім все-таки його добив прямо в башку. І забрав з нього його крутенький лут. По мені хтось почав стріляти, я почав хілитись, забираю свій дробаш і біжу до цього чувачка. Він мене трошки проніс, і все-таки, як бачите, я пробую щось зробити і добиваю його. Бо я все-таки не нубік, щоб його не могти вбити. Забираю хіл, який в нього є, і, звичайно, що забираю міфічний дробовик, бо цей міфічний дробовик — це просто така імба, що це просто капець. І втікаю звідси. Як бачите, знайшов якогось чувака, в нього була дриль, я почав по ньому стріляти, він почав по мені стріляти, і ми почали друг друга проносити. І проносили ми так непогано, бо в мене вже не залишилось взагалі захисту. А ще на нас стріляв ще третій чувак, який хотів нас обох вбити. У мене було мало хп, у мене залишився одне хп перед цим вбиваю цього чувака, він майже полетів, я тут лечу, і все-таки мене вбивають прямо в повітрі, бо в мене було одне хп, як не дивно. Далі другий чорний ринок, він знаходиться в лісі. Тут є така, якби, японський будиночок, можна в нього зайти. Тут зверху нічого немає, але є підвальчик. Тут прям графіті намальовані. Тут є шкафи, за якими стоїть чорний ринок. На цьому чорному ринку можна купити і хіл, і зброю, всяку міфічну зброю. В цього NPC теж все як раніше. Можна купити портал, а можна просто порозмовляти. Тут ще знизу є другий NPC, але його, як бачите, або вбили, або забрали з собою як охоронця. Тут продається міфічний мініган здоров'яка. І тут якраз ходить цей здоров'як. Як бачите, я зайшов в цей міфічний мініган, і він трохи дивний, він трохи змінив свою суть. Тобто тепер він ось такий опис має, в нього 21 урону, тобто це вже непогано. Але спамити якось таки важко, бачите, типу, прям показується, коли він перегрівається, але все-таки він дуже швидко вертається на своє місце. Тобто, ну, він дуже швидко починає знову стріляти. Як бачите, я собі стріляв, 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 попадав, зносив урон. Але чесно, мені цей мініган взагалі не подобається, тому вам я теж не раджу його купувати або взагалі тримати в інвентарю. Ну, це моя особиста думка, а у вас вже може бути інша. Наступний чорний ринок є як бензостанція, тобто там, де можна взяти бензин. Вона називається Слюрп магазинчик. Тут можна, як бачите, прийти бандитам, попити, поїсти, пограти в більярд, знайти собі роботку. Але головне — це чорний ринок. Він, як бачите, є знизу. Тут, як бачите, ходить NPC, з яким можна порозмовляти або купити портал. В принципі, як і у всіх інших NPC на чорних ринках. Як бачите, головне те, що тут є, як бачите, є такі, якби, каналізація. В цій каналізації можуть сидіти люди, тобто будьте обережні, коли ви заходите на цей чорний ринок, то просто йдіть обережно, бо тут можуть сидіти бандити, які вас просто вб'ють, коротше, криси.
Але, як бачите, нам треба саме ця кімнатка, ми її відкриваємо і заходимо в цю кімнаточку. Тут живе Мідас, да, тут живе Мідас, сам NPC, який є дуже популярним. Мідаса, я думаю, всі люблять. І він тут собі ходить спокійненько, з ним можна тільки порозмовляти, в нього не можна купити щось, його не можна наняти, і з ним можна тільки порозмовляти, запитати про Флетчера Кейна і запитати про беззаконня. Він вам все розкаже, тому якщо ви любите сюжет, то можете з ним порозмовляти і запитати про те, що хочете. Як бачите, тут є ще скринька, яку можна відкрити. Патрончики і, звичайно, що продаються дві екзотичні зброї, і, звичайно, що міфічний Томпсон. Да, міфічний Томпсон, який завжди приходить разом з Мідасом, ми можемо його отримати. І цей міфічний Томпсон є реально крутеньким. Ось дивіться, ось такий в нього опис, урон в нього аж 26, тобто він реально жорсткий. І ще в нього приціл нічного бачення, тому ви можете бачити ворогів в нічному баченні. Бачите, тобто ворог світиться жовтим, бо його, знаєте, типу, енергія світиться жовтим. Прикольно. Урон в нього гігантський, тому, як бачите, NPC я знищив за пару секунд. Але патронів треба багато, бо він прям спамить ними і просто тратить патрони на 1 і 2. Як бачите, далі я просто вийшов з смітника і оказався вже далеченько від чорного ринку. Ну, в принципі, я звідти втік, бо я вбив NPC, тому мене там не чекають. І почав я звідси уїжджати. Як бачите, я їхав, їхав, їхав собі і побачив ще одного чувачка по дорозі. Почав в нього стріляти, це був ботик, тому йому взагалі було все рівно, і він, можна сказати, помер з гідністю. Тому я перезаряджаю свій Томпсон. Томпсон перезаряджається дуже швидко, тому цю зброю можна використовувати на близькій дистанції, а може і на дальній. Тут, як бачите, мене дуже, дуже сильно принес якийсь чувак, я на нього нападаю, щось пробую знести йому, але все-таки він мене вбиває. І це кінець, бо я показав всі три міфічні зброї на трьох чорних ринках. Тому обов'язково постав лайк, підпишися і на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.